Вітаю вас! Цей ролик відкриває серію відео, де ми будемо розглядати різні фінансові відносини між роботодавцем і найманим працівником, а також між партнерами в бізнесі. Ну і розпочнемо з класики жанру. Робота на ставку. Які її переваги? Ну, головний плюс, що ти в кінці місяця гарантовано отримуєш заробітну платню. І якщо ще роботодавець періодично дає премії і підвищує рівень зарплати, це спонукує людей гарно працювати. Ну, але як показує практика, особливо там на комунальних підприємствах, в іншому державному секторі, зазвичай зарплата досить довго зависає на одному і тому самому рівні, поки її держава не дає наказ індексувати. До чого це призводить? Ну, по-перше, людина ну, знеохочується. А навіщо старатися, напрягатися, там, прокачувати свій скіл, якщо в кінці місяця ти отримаєш таку саму зарплату? По-друге, у неї з'являється спокуса в робочий час займатися особистими справами. Там сидіти в тіктоці, щось купляти, там спілкуватися через месенджери з кимось і тому подібне, і робити, так сказати, видимість роботи. Ну і це, в свою чергу, призводить до того, що людина стає свого роду лінивою, знеохочується. Вона може навіть розвинути до себе негативне ставлення до своєї роботи. Тому, як показує практика, що більшість людей в такому випадку рано чи пізно, якщо хочуть розвиватися, просто лишають таке місце роботи і переходять в іншу компанію, де працюють вже з іншими відносинами. Це може бути ставка плюс бонус, або е, працюють за відсоток. Але це вже тема для наступного відеоролику. Якщо вам дізнатися про них більше, то не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ролики. Ну і бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!